Саджай злочинців, а не українців! Саджай злочинців, а не українців!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! Разом і до кінця! Разом!
Свободу!
Честь! Свободу Свободу!
Павліченку!
Честь! Свободу Павліченку! Саджай злочинців, а не українців! Саджай злочинців, а не українців! Свободу Павліченку!
Сьогодні Павліченко!
Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! І всі за одного!
Саджайте злочинців!
А не українці! Саджайте злочинців! А не українці! Саджайте злочинців! А не українці!
Сьогодні Павліченко!
Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Может, вместе?
І всі за одного! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Да, да. И нахуй, дурак!
Україна! Понад усе! Свободу! Чесно! Свободу Павліченку! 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 Свободу! Революція! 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 Саджай!
Злочинці!
А не українці!
Сьогодні Павліченко!
Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Саджай злочинці, а не українці! Саджай злочинці, а не українці! Саджай!
Тепер поверніться всі праворуч. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Завтра ти!
Один за всіх!
І всі за одного!
Свободу! Чесно!
Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Убивці на волі! Невинні сидять! Убивці на волі! Невинні сидять!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Свободу! Чесно!
Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Саджай злочинці, а не українці! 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 Сьогодні Павліченко!
Мужики, давайте нам белую
Вот СИЗО! А зачем?
Так а что, вы боитесь или что?
Разверните панораму.
Не надо кричать.
Розташуйте банери.
А, ну так півколо може.
Да ні, ну куди ти пішов? На що півколо? Народ, підходьте ближче сюди. Ви там скупчились, підходьте сюди ближче. Друзі, дякуємо, що прийшли. Сьогодні ми показали, що ми є, скільки нас. Нас немало, нас багато. Ми показали, що ми сила і що у людей в погонах не вистачить ні погонів, ні людей, ніжинських Робін Гудів, які тут сиділи в цьому СІЗО. Люди просто-напросто не хотіли, щоб їхніми вулицями ходили наркотики, щоб їхні діти споживали цю гидоту. За це їх посадили. Я нещодавно читав Чернігівські відомості. <clears throat> От, і <laughs> там було написано, що посадили банду злочинців. Конкретно банду, яка вимагала гроші, яка наносила тяжкі тілесні ушкодження і так далі. Людей, які хочуть здорового майбутнього, їх просто саджають, роблять з них банду. Чому? Тому що ці люди зі зв'язочками на плечах, вони просто покривають наркоторговців тих самих. Тому що нікого не цікавило те, що так звані потерпілі в лапках, вони торгували наркотиками, були злочинцями, це нікого не цікавить. Так само з Павліченками. Нікого не цікавить, що люди просто жили в Києві, отримали будинок у спадок від матері, жили на абсолютно законних правах. І в якийсь момент з'являються дяді з товстими кошельками і кажуть: геть звідси. А коли павліченки сказали, що ми не підемо, їх посадили. Я вважаю, що сьогодні треба з цим боротися, не можна мовчати. Якщо будемо мовчати, кожного з вас, мене, кожного з цього натовпу, кожного з цих будинків можуть посадити. Але якщо ми разом, якщо нас багато, то ніхто нам нічого не зробить. І не треба нікого боятися. Дякуємо, що прийшли. Слава Україні! Героям слава! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку!
Якщо режим є ідеологічним, в тому розумінні, що він покриває ідеологію зла, грабунку населення, продажу наркотиків, Свавілля, то цей режим він не творить закон, він творить беззаконня. А війна з ним – це є політична війна. І ув'язнені цим режимом – це є не злочинці, це є політичні в'язні. І тому сьогодні я знаю, що в цьому СІЗО, мабуть, не менше третини сидить невинних людей. Це звичайна практика є, що в українських тюрмах сидять ті, кого закрили замість того, щоб гуляли на волі злочинці. І тому давайте, щоб ці люди нас почули, зарядимо свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Я ще хочу сказати, що жоден срок він не є вічним. І Павліченко старший, навіть те, що його посадили зараз на пожиттєве, це не пожиттєве. Він обов'язково вийде на волю. Якщо не апеляційний суд прийме рішення, то потім ще буде касація, буде спецсуд. І ми доможемося правди, тому що Україна вже не та. Вже сьогодні цінності молоді – це не наркотики і негри, це спорт і Україна. Вже сьогодні молодь на вулицях не боїться, а протестує. Вже сьогодні ми обираємо владу не свиней, а тих людей, яких ми довіряємо. І тому цей режим тремтить. Він просто стоїть навколінцях і збирає свої брудні монетки, тому що він розуміє, скоро він отримає срач під зад. Срач цей він отримає від нас, здорової української молоді. Я хочу сказати, що сьогодні правоохоронці, прокурори, судді, вони теж є маріонетки. Вони так само бояться і вони так само сподіваються, дивлячись на вас, коли ж же ви, дітки, наведете порядок. Тому що ми, старі пердуни, корумповані педофіли, ми вже не можемо цього зробити. І тому кожен з вас має пам'ятати, що насправді правоохоронна система так гнила, там повно паскуд. Туди йдуть убивці, туди йдуть грабіжники, туди йдуть корупціонери. Але також, особливо серед середнього рядового складу міліції, прокуратури, армії. Ти що, сів? Є повно людей, які так само зацікавлені в тому, щоб тут був порядок. І характерно, мені це було смішно. Ми коли стояли під РУВС, я думав зарядити. Сьогодні Павліченко, завтра ти. Менти би посміялись, а вони не знають, що вони завтра дійсно можуть там бути. Тому що, коли ми почали займатися справою ніжинських робінгудів, мужиків, які воювали з наркоторгівлею, приблизно в цей час в Лук'янівське СІЗО посадили губозівця з Чернівців. А посадили його тому, що він якомусь начальнику не дозволив покривати крадіжку джипа. І тоді цей джип повісили на нього. І хлопцю було десь там років 27, і мента відправили в тюрму, тому що він не захотів бути частиною цієї свинської системи. Так, він був не святий. Я не думаю, що в ГУБОЗі взагалі є святі люди. Туди не йдуть для того, щоб ставати святими сьогодні. Але, як мінімум, це людина, у якої була хоч Крапелька гідності. Він розумів, що ну не можна бути повністю моральним чмом. І його відправили за грати до злочинців, до злочинців і до невинних. І тому кожен міліціонер має знати, сьогодні він думає, що ось так от він покриває цей режим і його будуть захищати. Ну, правда, сьогодні вони вже догадуються, що режим їх не буде захищати, тому що режим і себе вже не здатний захистити. Вони вже всі гроші тікають за Україну, офшори і так далі. Але характерно, що коли ці паскуди будуть тікати, коли вони будуть тікати з України, коли ми будемо їх вішати на стовпах, сажати в тюрми, то всі документи по кримінальних справах, по тому, хто вбив Павліченків, по тому, хто незаконно покривав посадку ніжинських Робінгудів, ці всі документи не пропадуть. В історії вже було багато прецедентів, коли силові служби думали, що вони все сховають, все спалять. Нічого не палять. В Румунії в 89-му році, коли падав диктаторський режим, то в одну ніч там було знищено щось пару тисяч агентів спецслужб, стукачів і тих, хто репресували населення. До сих пір там складно зрозуміти, як люди знали, хто це були. Але це от була така от масова різня. Я сподіваюся, і я знаю, що в Україні до різні не дійде. Тому що насправді свиней, які творять корупцію, покривають торгівлю наркотиками, покривають крадіжки нашої землі, покривають крадіжки наших підприємств, покривають завезення сюди нелегалів, їх зовсім небагато. Їх буквально десь там, десь тисяча сімей на всю Україну. І я знаю, що в ключовий день дуже багато правоохоронців, солдатів, навіть СБУшників, ну їх менше, пройде на наш бік. Але тут кожен має пам'ятати, що в цей ключовий час, коли його колега, який мав совість, рештки совісті, буде разом з нами, він нам розкаже, що робили ті, хто лишились на боці режиму. І кожен міліціонер це має знати. Тому що вже сьогодні, коли дали вирок сім'ї Павліченків, в той же день убили суддю в Харкові. Це було просто божий насміх з української Феміди. Чому так? Тому що якщо сидять невинні, якщо професійні вбивці, убивці суддів гуляють на вулиці, то не дивно, що судді будуть далі вбивати. Сьогодні суддя, який засудив Павліченка, може дивитися і думати, я посадив невинних, а може завтра хряпнуть мене, може завтра якомусь олігарху не захочу забрати квартиру учительки, не захочу забрати землю у селян, не захочу лишити дітей сиротами. І тоді відправлять мене в цю тюрму, або мене взагалі відправлять на той світ, тому що вбивці гуляють на волі. Я вам хочу сказати, саме важливе, що ми збираємося, це є те, що ми збираємося заради тих, хто знаходиться за ґратами, тому що за ґратами знаходяться несправедливі люди. У них забрали свободу. І коли ми віддаємо свій вільний час, свою енергію, свою молодість, ми віддаємо на підтримку цих людей, це є самим важливим, тому що таким чином ми показуємо, що ті знаходяться там, вони не викинуті на призволяще. Ми боремося за них.
Ми боремося за те, щоб вони опинилися на волі, а значить, там не опинимося ми. А значить, надія є на те, що ця країна буде жити нормально. Дуже важливим є те, що сім'я Павліченків за ґратами. Але зараз, коли вони сидять там, коли по всій країні, по Європі, по Росії, навіть в Грузії, скоро, мабуть, уже і в Китаї пройдуть акції протесту. Коли люди розуміють це, то сидіти, ну не скажу, що приємно, але сидіти вже не так тяжко. Тому що ти розумієш, доля буває всяка. Ти можеш стати інвалідом, можеш опинитися за ґратами. Але саме важливе, коли ти розумієш, що твій прикрий випадок несправедливості збурив цілу Україну, збурив тисячі осіб молоді, які не допустять далі цього свинства, які не допустять того, щоб це минулося неминучим. Я ще хочу сказати наостанок, що багато хто із нас ще, можливо, там опиниться. Тому що тут є оперативні камери, вони хочуть всіх покарати, організаторів, всі сядуть і так далі. Сидіти не страшно. Українські дисиденти, Левко Лук'яненко, комбатанти УПА, правозахисники, сиділи в Сибірі по 10 років. І я вам скажу, Левку Лук'яненку зараз десь років 85. Це мужик отсидів років 30 в лагерях. Він виглядає красавчиком, з вусиками такими, живенький, веселий. Чому? Тому що він знає, він сидів за правду, за свій народ і за Україну. А це дуже сильно живить. І саме наше важливе, що живить політв'язнів те, що ми їх підтримуємо. З такою підтримкою можна просидіти вічність і вийти молодим. Але вони не будуть сидіти вічність, тому що ми доможемося справедливості. Свободу чесним!
Свободу Павліченко!
Свободу чесним!
Свободу Павліченко!
Свободу чесним!
Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Беспредел! Геть ментовский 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 беспредел!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Так все по-людськи, ради Бога, що вони не серед себе палять. Ну що, воно когось запалить чи що?
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!